двадцять четвертого лютого начальник відділу економіки Дмитро Даценко доповідав про діяльність відділу в ході апаратної наради міського голови Ольги Попенко з керівним апаратом ради. Основним напрямком роботи відділу є розробка проєктів та програм, які сприяють розвитку економіки міста та вдосконаленню інфраструктури.
Наразі м, е, приймається активна участь у проєкті «Реліф. Підтримка Чернігівської області у децентралізації та реконструкції», що реалізується французькою агенцією з міжнародного технологічного спів- співробітництва «Експертіз Франс». Е, Проєкт має на меті підтримати стійкість українського населення в складних умовах і сприяти процесам децентралізації, відновлення та розбудови інфраструктури. Е, Участь Прилуцької громади в проєкті відкриває нові можливості для зміцнення місцевої економіки та соціальної сфери, а також підвищення якості життя мешканців.
Дмитро Даценко говорить, завдяки проєкту та експертам «Експертиз Франц» вже проведено п'ять зустрічей робочої групи. Вони працюють над стратегією розвитку міської ради та планом дій для її реалізації до дві тисячі двадцять сьомого року.
Стратегія розвитку територіальної громади покликала, покликала об'єднати зусилля усіх зацікавлених сторін – це мешканців, е, бізнесових структур, влади, громадських активістів задля забезпечення місцевого економічного та соціального поступу через використання стратегічних переваг громади.
Фахівці відділу економіки постійно працюють над тим, аби у місті діяли зрозумілі та справедливі правила для бізнесу. Вони впорядковують нормативні документи, аби підприємці могли працювати в умовах, що відповідають законодавству України.
На даний час за двадцять четвертий рік прийнято п'ять регуляторних актів.
Також Дмитро Даценко наголосив на активній участі спеціалістів відділу в роботі різних комісій, зокрема у вирішенні важливих питань для нашого міста.
Саме міська координаційна рада з питань розвитку підприємництва, адміністративної комісії, Ради розвитку громад, в складі комісії питань погашення заборгованості заробітної плати, пенсій, стипендій, інших соціальних виплат і в конкурсному комітеті по визначенню пасажирських перевізників на міських автобусних маршрутах.
Начальник відділу додає, фахівці беруть участь і у роботі комісій за межами міської ради.
Це участь у комісії по списанню та знищенню марок акцизного товару при приватному акціонерному товаристві ВАТ «Прилуки Тютюнова компанія». Комісія з питань організації та провадження підприємницької діяльності при Прилуцькій філії Чернігівського обласного центру зайнятості і тимчасова комісія теж з погашення заборгованості при Прилуцькій районній військовій адміністрації.
Працівники відділу аналізують ситуацію у сфері праці та соціального захисту у місті, слідкують, як підприємства, установи та організації укладають колективні договори.
За дві тисячі двадцять четвертий рік зареєстровано сорок один колективний договір та зміни до них. Проводиться реєстрація, ведення обліку, забезпечується зберігання оригіналів колективних договорів, змін та доповнень до них.
Також працівники регулярно надають роз'яснення та консультації громадянам щодо захисту прав споживачів, зазначає Дмитро Даценко.
Хоча ми вже, ми кажуть, не маємо цих повноважень, але люди по е, По старій звичці, як кажуть, йдуть до нас, і ми все одно надаємо їм консультації, ну, заодно консультуємо їх в цьому напрямку.
Протягом двадцять четвертого року фахівці відділу економіки надали понад сто п'ятдесят консультацій як у письмовій, так і в усній формі.
Щодо виносної та виїзної торгівлі, режиму роботи, дотримання правил торгівлі на ринках та поза його межами, проведення різних промоакцій на території міста та інших адміністративних послуг, які входять до компетенції відділу.
У минулому році проводили та координували кілька тренінгів та навчальних заходів.
Такі як зміни в податковому законодавстві України, державна програма «Доступні кредити» – це п'ять, сім, дев'ять відсотків, створена за ініціативою президента та Кабміна, щоб підтримати розвиток малого бізнесу. Також беремо участь, участь у платформі «Діалог влади та бізнесу», новий формат системного та конструктивного діалогу влади і бізнесу на регіональному рівні, який дозволяє вчасно реагувати на запити підприємців та підтримувати їх.
Фахівці відділу активно долучались до освітніх ініціатив і проєктів розвитку бізнесу, зокрема співпрацюючи з представниками малого та середнього бізнесу.
Брали участь у навчанні в рамках освітнього проєкту «Інтернет до бізнесу доведе. десять кроків до продажів онлайн». Також працівниками відділу постійно надавались роз'яснення та консультації щодо програми «Власна справа» урядового проєкту «Є робота», яка діє з липня дві тисячі двадцять другого року. Також курс тренінгів з проєктного менеджменту в рамках реалізації проєкту з оцінки потреб та планування відновлення розвитку, який реалізується спільно з кей пі джі ем джі Ukraine за ініціативою ю ен ді пі Ukraine ПРООН в Україні, Міністерство розвитку громад та територій за фінансову підтримку уряду Японії.
Дмитро Даценко говорить, програма тренінгу була організована та проведена в трьох ключових напрямках.
Це такі як основи проєктного менеджменту, використання сучасних інструментів у проєктному менеджменті і використання методик проєктного менеджменту на практиці.
Працівники відділу економіки активно сприяють розвитку міста, підтримуючи малий та середній бізнес, реалізацію інвестиційних проєктів та залучення іноземних інвестицій і кредитів для економіки міста.
Так, за сприяння міжнародної організації МОМ, представництво в Україні в рамках проєкту «Життєздатність плюс. Економічна інтеграція внутрішньо переміщених осіб та постраждалих від війни», що фінансується урядом Німеччини, буде створений новий бізнес-хаб, який розміщуватиметься за адресою Котляревського, шістдесят п'ять. Також в рамках вище зазначеного проєкту відбувалася низка заходів для жителів Прилуцької громади, основою яких було посилення розвитку громади та зорієнтований на забезпечення економічного розвитку громади і покращення рівня життя мешканців.
По завершенню звітності міський голова Ольга Попенко подякувала працівникам структурного підрозділу Ради за роботу та окреслила ключові напрямки, на які потрібно звернути увагу у поточному році.